Я любив вас усіх, та й найбільше я любив Україну.
Ці відомі рядки із пісні Степана Гіги викарбувані на пам'ятній дошці в честь Михайла Дубинця. Її встановили поряд зі спортивним майданчиком, який родина збудувала в пам'ять про захисника. Михайло поліг у січні двадцять четвертого під Бахмутом. Матір востаннє говорила з сином на його двадцятивосьмиріччя за кілька днів до загибелі.
Останні слова було, що б не трапилося зо мною, але воно йде до того. Я вас дуже люблю. І на цьому каже, мамо, до мене дзвонить моя наречена Катерина. І зв'язок обірвався. Вже дев'ятого січня він загинув, снайпер від снайпера.
Михайло Дубинець – доброволець, потрапив в зону АТО, коли йому було двадцять років. Початок війни зустрів під Маріуполем, отримав поранення, але знову повернувся.
Хочу ще раз нагадати, що кожен метр нашої незалежної держави зараз пролитий кров'ю. І хочу, щоб це всі пам'ятали.
Рідні пригадують, Михайло дуже любив співати і навіть писав вірші.
Щоб в домі спокійні, тихим і мирним, не було б чути ту тяжку скорботу. Щоб і жінка, і діти ніколи не дізнались такого, що їх тато не вернувся зі фронту.
Михайло не раз уникав смерті і ніколи не падав духом, бо мав кохану дівчину, якій планував освідчитися. За день до загибелі попросив подругу художницю зробити дівчині сюрприз.
Він попросив мені, щоб я намалювала два, дві кофти, на яких зображено його очі в неї, а в нього його, її очі. І написати їхню фразу до хрусту кісток. Тобто для них це було символічно. Але, на жаль, я намалювала цю кофту, але одну з його очима її.
На пам'ять про Михайла рідні вирішили подарувати ліцею, де він навчався, тренажерний майданчик. Адже, як пригадує сестра Ольга, Михайло завжди займався спортом, навіть на передовій.
Завжди мені скидає фото. Я навіть тут собі, каже, знайшов щось, каже, позайматися спортом. Завжди говоримо по відео, і хлопці показують, покажуть, ну, кажуть, Міша, покажи там для Олі, який майданчик ти збудував. Він завжди щось такі силові тренажери робив, збуджував.
На подвір'ї ліцею розмістили десять тренажерів, кілька багатофункціональних, які саме придбати рідні радилися з викладачами фізичної культури. Пожертвували на це понад півмільйона гривень. У ліцеї навчаються майже шістсот діток, і такий подарунок для них дуже необхідний, каже шкільний друг, а нині фізрук Анатолій Колос.
Для фізичної підготовки буде дуже актуально займатися, тому що це тренажери, самі розумієте, там ті вправи тим, ті вправи. Є хлопці, які отримують травми, на жаль, там дівчата, для відновлення тут є тренажери. Вибирали таке для діток саме шкільних, для наш, для наших діток, що нам актуально.
Родина впевнена, що такий подарунок ліцею – найкраща пам'ять про Михайла. Відкриття приурочили до Дня піхоти, яке сьогодні відзначають в Україні. У планах матері та двох сестер перейменувати вулицю на честь Михайла та втілити ще проєкт розвитку рідного села, який саме визначають спільно з людьми. Ілля Томашевський, новини Рівного.